Усім привіт! Ми з України. Сьогодні двадцять перше серпня дві тисячі двадцять другого року, і я знов завітав до вас зі своїм черговим дайджестом інфраструктурних новин України. Сьогодні, як і зазвичай, ми будемо оглядати, які цікаві події відбулися на теренах нашої держави в її інфраструктурному житті за останні три доби. Перед тим, як розпочати наш огляд, я хочу дуже подякувати всім моїм глядачам, які мене постійно підтримують на Patreon'і, через банківську картку та через функцію спонсорства на YouTube. Ваша підтримка для мене дуже важлива. Також не забувайте підписуватись на мій канал, тиснути дзвіночок, підписуватись на телеграм-канал, долучатися до групи у Фейсбуці та підписуватись на оновлення мого сайту Авдокушин інфо. Ну і хочу привітати всіх українців, всіх вболівальників зі славетною вчорашньою перемогою нашого улюбленого боксера Олександра Усика. Слава Україні! Героям слава! Україна переможе! Ну а ми розпочинаємо наш огляд інфраструктурних новин України за останні три доби. Сьогоднішній випуск у нас теж не дуже об'ємний, всього чотири публікації, п'ять новин з п'яти областей. І першу новину маємо з Харківщини. Ремонт київської траси М нуль три в бік Полтави триває. Датується вісімнадцятим серпня. Харківська область. Поблизу Харкова триває ямковий ремонт київської траси М нуль три Київ-Полтава, Харків-Довжанський. Від Харкова у бік Полтавщини та Києва. На нашому сайті вже є ціла підбірка новин щодо робіт на цій дорозі. Останній розповідав вам, як замовник контролює якість виконання робіт, незважаючи на військовий час. Після опрацювання під'їзних шляхів до Харкова, де дорога мала першу категорію, тобто чотири смуги руху, по дві для кожного напрямку з роздільною смугою між ними, ділянка ремонтних робіт простяглася аж до міста Валки. Нагадаю, що трасу від Полтави до Харкова на території Харківщини мали зробити дорогою першої категорії, тобто реконструювати у дві тисячі двадцять другому році. На під'їздах до Харкова, де вона вже чотирисмугова, мали провести капітальний ремонт. Але через військові дії та повномасштабну агресію Росії проти України ці роботи були відкладені.
Проте траса М нуль три є важливою транспортною артерією, якою щодня пересувається безліч гуманітарних та військових вантажів і пасажирського транспорту. Тому доводиться лагодити її ділянками. Прибираються поодинокі вибоїни та ями асфальтобетонними латками та асфальтуються суцільні карти там, де є багато пошкоджень дорожнього полотна. Дрібні пошкодження ліквідуються пневмоструменевим методом. Протягом останніх місяців дорожники з компанії «Автомагістраль Схід» проводили аварійний ремонт траси М нуль три під'їздів до Харкова. А від Нового Коротича до Валків ремонтні роботи на двосмуговій ділянці траси проводить Д П «Харківський облавтодор» на замовлення Служби автомобільних доріг у Харківській області. Протяжність ремонтної ділянки складає тридцять п'ять кілометрів. Раніше, на початку липня, у нас була новина про завершення ремонту на цій же трасі на ділянці від села Новий Коротич до ес ем те Пісочин, тобто до передмістя Харкова. А цю новину повідомила на своїй фейсбук-сторінці Служба автомобільних доріг у Харківській області. Наступна новина у нас з Волині. Тут оновлюють розмітку на двох основних трасах М дев'ятнадцять та Р п'ятнадцять. Новина датується вісімнадцятим серпня, Волинська область. Сьогодні в нас знов хороші новини з Волині. Дорожники на замовлення Служби автомобільних доріг у Волинській області оновлюють дорожню розмітку одразу на двох основних магістралях області – міжнародній М дев'ятнадцять Доманове, Ковель, Чернівці, Тереблече та регіональній Р п'ятнадцять Ковель, Володимир-Волинський, Червоноград, Жовква. На жаль, межі ділянок не називаються. М дев'ятнадцять має протяжність сто шістдесят вісім кілометрів на території Волинської області, а Р п'ятнадцять майже вісімдесят один кілометр. У дві тисячі двадцятому — дві тисячі двадцять першому роках ці дороги були відремонтовані в межах програми «Велике будівництво». Наприкінці дві тисячі двадцятого року я показував моїм глядачам поточний стан цих доріг та розповідав про плани на наступний дві тисячі двадцять перший рік. Всі вони були успішно виконані. Відмінний стан дорожнього покриття можна бачити навіть на світлинах, якими свою новину проілюструвала обласна САД. Тож, самі дороги не потребують ремонту, але горизонтальна розмітка має фізичний знос, її треба поновити. В межах населених пунктів зараз малюють пішохідні переходи, а також наносять вісьову розмітку. Працюють співробітники ТОВ «Луцькавтодор Сервіс». Для тих, кому цікаво, з мого архіву у грудні дві тисячі двадцятого року їздив дорогами Р п'ятнадцять та М дев'ятнадцять і показував, що і де тоді ремонтувалося. Посилання є в статті на сайті, також ви можете знайти ці огляди на моєму каналі по індексам доріг. З нещодавних новин з Волині на нашому сайті також. Дорожники наводять лад на дорозі Н двадцять два від Луцька до межі з Рівненщиною. В Камінь-Каширському районі САД ремонтує територіальну дорогу разом з громадою.
В Ковелі заасфальтували проблемні ділянки Варшавської траси М нуль сім. Відремонтоване дорожне покриття двох мостів на тій же трасі на польському кордоні. Ремонтувалися територіальні дороги Т нуль три нуль п'ять та Т нуль три нуль дев'ять. А цю новину повідомила на своїй фейсбук-сторінці Служба автомобільних доріг у Волинській області. Наступна новинна публікація на нашому сайті датується дев'ятнадцятим серпня. Вона поєднує в собі новини з Чернігівщини та Хмельниччини. І там, і там поновлюють дорожню розмітку. Чернігівська та Хмельницька області. Останніми днями з різних областей України надходять новини про роботи з оновлення дорожньої розмітки на державних трасах. Нещодавно я вже розповідав вам про таку роботу у Волинській області та на Кіровоградщині. То, щоб не плодити на сайті схожих публікацій, цю новину вирішив зробити у форматі два в одному. В ці дні роботи тривають на автодорозі М нуль два Кіпті-Глухів-Бачівськ на Чернігівщині та на трасі Н нуль три Житомир-Чернівці на Хмельниччині. Якщо у обивателів пішоходів можуть виникнути питання, чи на часі зараз робити таку роботу, то будь-який водій, що пересувається між міськими трасами, впевнено відповість – робити треба. Наявність помітної дорожньої розмітки значно зменшує аварійність на дорогах, особливо у нічну пору та у негоду. Якщо вже Україна вимушено несе людські втрати через збройну агресію Росії, то смерті та каліцтва через Д Т П на автошляхах у мирних регіонах – це безглуздя. Тому дорожні служби докладають максимум зусиль, щоб цього уникнути. Чернігівська САД протягом попередніх місяців організувала відновлення автодороги М нуль два Кіпті-Глухів-Бачівськ в межах коштів, що виділялися на експлуатаційне утримання дорожньої мережі. Було усунуто понад вісімдесят одну з половиною тисячу квадратних метрів аварійної ямковості, частина якої виникла через природній знос, частина через підвищення навантаження траси, коли інші шляхи були зруйновані та небезпечні, частина ж військове пошкодження під час бойових дій на території області. Про ці роботи я неодноразово розповідав вам раніше. Траса мала відновлюватися цього року в плановому порядку, але війна скоригувала плани дорожників. В межах області вона має протяжність сто сорок п'ять кілометрів. Зараз на дорогу наноситься вісьова розмітка та червоно-білі контрастні пішохідні переходи. Цікава новина щойно надійшла до мене від моїх підписників. Група компанії «Автострада» наразі проводить роботи з розбирання завалів на зруйнованому двадцять п'ятого лютого дві тисячі двадцять другого року мості через річку Сейм біля Батурина на тій таки трасі М нуль два. Офіційних повідомлень з цього приводу мені знайти поки що не вдалося, тож невідомо, чи є вже рішення відбудувати цей міст, або ж це лише підготовчі роботи на далеку перспективу, але мостовики працюють.
Хмельницька САД подає свою новину більш деталізовано. Дорога Н нуль три Житомир-Чернівці на території Хмельниччини має протяжність сто вісімнадцять кілометрів. Роботи зараз проводяться поблизу Хмельницького на чотирикілометровій ділянці траси від сто сімдесят четвертого до сто сімдесят восьмого кілометра. Працює місцеве Д П Хмельницький облавтодор. Перелік робіт виконується той самий, що й у чернігівців. Першу новину повідомила на своїй фейсбук-сторінці Служба автомобільних доріг у Чернігівській області, а другу, відповідно, Служба автомобільних доріг у Хмельницькій області. І остання новина сьогоднішнього випуску у нас з Закарпаття. Тут лагодять ділянку траси М нуль шість від Сваляви до Ужгорода. Датується дев'ятнадцятим серпня. Закарпатська область. На міжнародній трасі М нуль шість Київ-Чоп розпочалися роботи по відновленню ділянки між сімсот сорок четвертим та вісімсот шостим кілометрами. У повідомленні Закарпатської обласної САД, яка є замовником робіт, йдеться про відтинок між Мукачевим та Ужгородом. Але якщо співпоставити кілометрові позначки, то ремонтна ділянка вимальовується від Ужгорода до Сваляви. Робота на ділянці веде компанія Ш Б У сімдесят сім, яка виконує багато дорожніх робіт у цьому регіоні. Буде ліквідовуватися колійність, напливи асфальту, тріщини та ямковість. Ремонтувати починають правий проїзд. Траса має два окремих зустрічні проїзди і належить до першої категорії. Комплекс робіт виконується в межах експлуатаційного утримання дороги. Міжнародна траса М нуль шість – важлива транспортна магістраль, що веде одразу до двох державних кордонів України з країнами Євросоюзу – україно-словацького та україно-угорського. У липні та сама компанія ремонтувала під'їзні шляхи до М К П П Ужгород на трасі М нуль вісім, яка є фактично відгалуженням від дороги М нуль шість у бік зазначеного М П П. Новину повідомила на своїй фейсбук-сторінці Служба автомобільних доріг у Закарпатській області. І наразі це всі новини у нас на сьогодні. На жаль, у суботу жодної цікавої новини мені для вас підібрати не вдалося. Але далі буде. На цьому я завершую свій випуск. Дякую вам за увагу, за те, що приділили час перегляду цього відео. Якщо воно вам сподобалося, ставте вподобайку та залишайте схвальні коментарі. Також не забувайте підписуватись на мій канал, тиснути дзвіночок, підписуватись на телеграм-канал, долучатися до групи у Фейсбуці та підписуватись на оновлення мого сайту Авдокушин інфо. Дуже велику подяку хочу висловити всім моїм глядачам, які мене постійно підтримують на Patreon'і, через банківську картку або через функцію спонсорства на YouTube. Ваша підтримка для мене дуже важлива. На цьому я з вами прощаюся. До нових зустрічей, до нових оглядів, до нових дайджестів. Пока!